Охочим погрітися біля бочок під час масових акцій взимку слід добре подумати. За використання відкритого вогню новоприйняті закони передбачають 15 діб арешту або штраф. Таке ж покарання, якщо будете використовувати засоби для маскування. Учаснику акцій у шоломі загрожуватиме штраф чи 15 діб арешту. Першими захвилювались велосипедисти.
Я гадаю, що вони є абсурдними і такими, які суперечать конституційним правам громадян України. Якщо я кожного дня їжджу на роботу, з роботи, в мандрівки, чи просто гуляю з друзями, катаючись на велосипеді, і проїжджаючи чи через театральний майдан, чи просто в місцях, де проводяться якісь масові акції, чи політичні, чи громадські, ну, будь-якого характеру, де є масове зібрання людей, мене можуть заарештувати. За що і як, нікому не зрозуміло.
Не можна на масові акції приходити в одязі, який схожий на форму міліціонерів чи військових. На це потрібен дозвіл органів внутрішніх справ, інакше штраф або 15-добовий арешт.
При звільненні я, як офіцер запасу, отримав наказ міністра оборони про те, що мені дозволено носити військову форму одягу навіть після того, як я звільнився в запас. Але що ж вийде тоді, що мені з собою треба буде витяг з наказу того носити, коли я в військовій формі буду одяг, тому що міліція буде чіплялась до мене персонально, чому я так вдягнутий.
Окрім цього, каже Василь Когут, Українська спілка ветеранів Афганістану постійно проводить масові заходи, зокрема до Дня пам'яті воїнів-інтернаціоналістів 15 лютого чи Дня перемоги 9 травня.
Як громадська організація ми будемо носити, ветеранська організація, будемо носити ту форму, тому що ми на неї прикріплюємо бойові нагороди, які ми отримали під час участі в бойових діях в Афганістані. Ми, крім того, у нас символіка не Збройних сил, ми маємо чітко визначено, що це Українська спілка ветеранів Афганістану, чітко визначено, це не якісь лісники чи тітушки і так далі. Ми вкрай здивовані таким рішенням наших народних депутатів. Кого вони бояться і чого бояться? Нехай бояться тітушок, нехай відміняють певну спортивну форму, щоб не носили.
15 діб арешту або штраф також передбачили за встановлення наметів, звукопідсилюючої апаратури, якщо на це немає дозволу міліції. За порушення порядку мирних зібрань – 10 діб. Якщо ж акцію класифікують як масове заворушення, учасникам загрожуватиме від 10 до 15 років ув'язнення.